Всім привіт! З вами Ніка. І я буду робити браслетики. Так. Да. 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 Сама браслети буду робити. Ай-яй-яй. Я хочу, короче. Короче, я хочу медведики. Медведики, медведики. Медведики, медведики. Скільки ведмедиків до мої руки поміститься?
Не знаю. Ми будемо зараз міряти. Отак. Щоб було ще зручно зав'язувати.
Так, зараз я хочу ж такі жемчужинки. Ну,
Можеш по черзі робити їх. Кольори собі можеш підбирати.
Та ні, я хочу. Ведмедик, квіточка. Ведмедик, квіточка. Ой, ні. Фіолетовий. Я перше ведмедиків вибрала. Скільки ведмедиків поміститься?
Ти всі можеш взяти різних кольорів просто, щоб не було повторок.
Ой, темно-рожевий. Ну, коротше, от, всі кольори, які тут є. От, всі кольори, які тут були. Отак, вистачить.
Угу.
Оце все.
Добре.
Всі кольори. Давай. Тримай. Тримай. Хочу почати із мішки.
Ти їх показуй на відео.
Ну, мамо, ну ти тримай.
Давай з одного краю я буду тримати і буду страхувати. Дуже красиві ці фігурки. Такі пофарбовані блискучим.
Ой.
А то нічого, що рожева квіточка біля рожевого ведмедика? Ой, фіолетового, точніше. Квіточка біля фіолетового.
Ладно. Люблю, коли попадається рожевий з фіолетовим.
Угу. Мені теж подобається це поєднання кольорів.
Так, опа.
Давай приміряю. Тобі на ручку. Ще можна.
Ще скільки? Тут три лишилось.
Нічого.
Там
Квіточка остання. Ведмедика зараз клади.
Я хотіла. Блін, можна іншу квітку?
Да, звісно, ти собі вибирай те, що тобі подобається.
Ні. Блін, ну я хоч не хотіла, щоб це впадало. Ладно.
Ти переживала, що кольори співпадають? Ні, кольори різні. Це йде такий більш молочний.
А.
Але ще одна квіточка потрібна, щоб ведмедик на початку і на кінці не зустрілись. Є ще одна квіточка якась? Я не чіпаю.
М-м. Ну, блін. Я хотіла, щоб ведмедиком так.
Щоб ведмедиком починалося і ведмедиком закінчилося, так?
Да, ну ладно. О, біла квіточка.
Біла квіточка, оцей рожевий втік. А ну давай тепер зараз контрольна примірка перед зав'язуванням. Ідеально.
Все, ведмедики зроблені.
Так,
Покажи всім, як зав'язати.
вот. Один раз зав'язали. Потім, не дов'язуючи, затягнули ще раз таку петлю. І так само два рази протягнули через одну дирочку. Тому що лесочка у нас тянеться, і треба, щоб вона була
Рівненько.
добре трималася.
Так, добре, добре зафіксувати.
Що, зафіксую? Зафіксую.
Тепер ці вусики вирізаємо. Відрізаємо.
Вирізаємо.
Насолоджуйся.
Такий у мене гарненький браслетик. Всім пока-пока!